Небо ясні зірки вкрили. Небо ясні зірки вкрили, нашу землю освітили. Щедрий вечір, добрий вечір усім людям на здоров'я. Снігом білим спорошило, нам дорогу положило. Щедрий вечір, добрий вечір усім людям на здоров'я. Добрий вечір, господарю, ми принесли тобі дари. Щедрий вечір, добрий вечір усім людям на здоров'я. Наші пісні гарні дари, господарям для похвали. Щедрий вечір, добрий вечір усім людям на здоров'я. Добрий вечір, господарю, ми принесли Богу дари. Щедрий вечір, добрий вечір усім людям на здоров'я. Боже благий, Боже щирий, пошли людям рік щасливий. Щедрий вечір, добрий вечір усім людям на здоров'я.